Вітаю, народ, вітаю! Сьогодні 30 вересня 2025 рік. Приїхав я пару ключів взяти. Кисла погода, зимно, мокро, капець, не хочеться навіть такої погоди, кажуть, собаку з хати випускати. Ну, але треба. Приїхав взяти пару ключів, там дещо треба покрутити. Значить, що хочу сказати. Дуже багато людей цікавляться про пожежу, про цю хату. І так якось по кусочку розказати, то, як то кажуть, вирвати з контексту, чи як воно там, то поправте мене правильно. Тобто, що я задумав? Я зніму цілий фільм про цю нашу, чи не зовсім нашу, ну, факт тому, про цей будинок, про цю хату. Буду розказувати все, що я про неї знаю. І увага! Вперше в історії наших YouTube каналів я планую написати невеличкий сценарій, щоб так по черзі, серія за серією розповідати історію того будинку. Ну, історію в основному ту, в якій я брав сам участь. Ну і щось таке трошки по розказах сусідів. На жаль, більшості сусідів вже небожчиків, хай з миром спочивають. Ну і є ще, можливо, ще й живі. Вот. Ну, вітер фіртку закрив. Коротше, от така ситуація. Так що, кому буде цікаво, дивіться. Зараз вже закінчую, бо вже змерз, капає за шиворот. Так що все, бувайте здоровенькі, всім мирного неба, здоров'я і удачі.